Ми з вами сьогодні розв'язуємо задачі, готуємося до контрольної роботи. Тема уроку – урок розв'язування задач, підготовка до контрольної роботи. Ми з вами закінчуємо е, розділ, е, пов'язаний із енергією, механічною роботою, законами збереження повної механічної енергії, законом збереження імпульсу. Наступний розділ, який ми будемо з вами вивчати, це коливання, коливальний рух. Там будуть і механічні коливання також, <clears throat> тобто продовження механіки. Так, і о, на заключення цього розділу буде у нас контрольна робота на наступному уроці в середу. І е, сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі, готуємося до контрольної роботи. <clears throat> Так, домашнє завдання до наступного року повторюємо параграфи дев'ять вісімнадцять. Так, <clears throat> це саме механіка, частина друга, тобто одна контрольна робота в нас вже по механіці була. Так, по кінематиці, а по динаміці, по законам збереження буде контрольна робота тоді на наступному уроці. Так, гаразд. Отже, тема уроку – розв'язування задач. Так. Почнемо з такого тестового питання. Давайте пригадаємо стійку і нестійку рівновагу. Скажіть мені, будь ласка, де тут у нас нестійка рівновага, на якому малюнку? Так. Нестійка рівновага. Так, хто знає, подивіться уважно. Нитка, тіло висить на нитці, тіло висить на плоскій поверхні, тіло на вершинці пагорба і тіло у заглибині. Де тут найнестійкіше положення? Це дуже просте питання.
На вершині, <clears throat> відповідь В.
Так, відповідь В, на вершині, тому що, дивіться, яка тут ознак, ознака. Трошки відхиліть тіло в сторону, якщо воно повернеться назад, отже, це рівновага стійка. Якщо воно ніяк не поводитиме себе, значить рівновага байдужа. І якщо воно покотиться далі від положення, де було спочатку, то рівновага нестійка. Тобто А і Г – це стійка рівновага, бо якщо трошки відхилити, тіло повернеться назад, а Б – це байдужа, відхилення, просто тіло займе нове положення рівноваги, нікуди не виникне рівнодійно ніякої сили, яка поверне назад. А варто нам хоч трошки відхилити від положення рівноваги кульку на пагорбі, вона буде скочуватись з пагорба. Це нестійка рівновага.
Так, а тепер давайте ось установимо взаємозв'язки між назвою фізичної величини та формулою. Так, гаразд, давайте, дивіться, я стрілочку виберу. Так, кінетична енергія. Де тут формула для кінетичної енергії? Кінетична енергія, нагадую, це енергія, пов'язана з рухом. А отже, там повинна бути величина, яка характеризує рух тіла. Ми знаємо такі величини, які характеризують рух, як переміщення, швидкість, прискорення. Що нам тут підходить до кінетичної енергії, скажіть мені? Який варіант? Де тут формула кінетичної енергії? Так, думаємо. Арсеній, давай, тебе слухаю. Рідко мікрофон включаєш. Так, давайте так. Я собі буду записувати, хто на прохання не включає мікрофона і, відповідно, буду оцінювати. Так, Арсеній, де тут кінетична енергія формула? Так, Арсеній мовчить. Андрій Чобітько.
Г.
Гей, от, от ти вважаєш К дельта Х квадрат на два, так? Так? Так, ще, ще варіанти, хто не згоден.
Так.
Антон, давайте я отак по рядочку йду, ви як в мене записані. Антон, будь ласка, твій, твій варіант який? Згоден?
Вже.
З...
Так.
Згоден, да? КХ квадрат на А два. Так. Віка, будь ласка.
Д.
Де Віка вважає? Так, Діма, тебе слухай, ти як думаєш? Були варіанти Г і Д в нас уже.
Наче по пам'яті де буде.
Де Діма вважає? Так. Максим. Максим. Так, Максим не включає мікрофона. Софія. Софія, будь ласка. Ой, де?
Ну, я теж думаю, що Д.
Д. Ну, три проти двох. Д. Я згоден з Д. КХ, е, МВ квадрат на А два. Дивіться. А КХ е, ква- е, квадрат на А два – це в нас е, потенціальна енергія пружного тіла, пружини, пружина. Дельта Х – це в нас те, наскільки стиснута чи розтягнута пружина, яка її жорсткість. Так, далі. Угу. Сила пружності. Сила пружності вже простіше трошки.
К е, дельта Х.
Віка А дельта Х. Всі згодні?
Так, ну, мабуть, вже Віці довіряють, бо... <laughs> Хорошо. Так, сила тертя. Сила тертя. Сила тертя. Пригадуємо, сила тертя.
А.
Так, Віка працює. Давай наступне питання не Віка відповість. Так, Віка вважає, що сила тертя, коефіцієнт тертя мю множимо на реакцію опори, да. І залишився імпульс тіла, найостанніше, що вчили. Так, ну тут уже по виключенню залишилось у нас тільки два варіанти. Так, Андрій. Андрій. Мовчить Андрій. Так, Арсень.
Б.
Арсеній, слухаю.
Б.
Б. Арсеній вірно.
Варіант Б.
Варіант Б. Хорошо. Все, ми віддали відповідь. Імпульс – це маса помножена на швидкість. Да. Пригадали формули. Так, гаразд. Ну і е, якби, дивіться, тепер е, розв'яжемо задачі. Почнемо з простенької. Тіло рухається з прискоренням два метри за секунду під дією двох взаємоперпендикулярних сил. Показано на малюнку ці сили еф два і еф один. Відповідно, модулі яких вісім і шість ньютонів. Визначте масу тіла. Значить, дивіться, в нас є прискорення. Щоб знайти масу, ми можемо скористатися другий закон Ньютона. Сила дорівнює прискорення помножено на масу. Але проблема в тому, що сил у нас дві. Що робить, якщо сил у нас дві? Скажіть мені. Що тут робимо?
А F е, дорівнює F один плюс F два. Потім ми взянемо його під корінь до квадрата.
Да, тільки векторно. Ага, все, Віка, я бачу, ти розумієш. Так, додавати не просто два числа шість і вісім, а додати треба як вектори. Для цього ми скористаємося теоремою Піфагора. Так, пишемо. Дано, так, еф один шість ньютонів, еф два записуємо, всі задачі записуємо до зошита вісім ньютонів. Прискорення, яке отримує тіло, прискорення, яке отримує тіло два метри за секунду в квадраті, два метри за секунду у квадраті, і знайти масу. Так, масу шукаємо з другого закону Ньютона, що сила дорівнює маса помножена на прискорення, звідси маса дорівнює сила поділена на прискорення. Так. Маса дорівнює сила поділена на прискорення. Але сила, це в нас дві тут сили діють, і додати треба їх векторно. З малюнка ми бачимо, що еф один у нас перпендикулярно до еф два. І якщо ми пригадаємо, от я домалюю, прямо, прямокутник домалюю, дивіться, прямокутник домалюю. Так, і от дивіться, результуючою цих двох сил, тобто рівнодійною цих двох сил, буде діагональ цього прямокутника геометрично. Це буде сила F, яка дорівнює векторній сумі сил еф один і еф два. І обчислити її можна як діагональ цього прямокутника. Ну, а так як діагоналі рівні, то це буде те саме, що і гіпотенуза оцього, відповідно, трикутника. А гіпотенузу трикутника можна завжди е, по, знайти за теоре... чис, чис, чисельну гіпотенузу можна знайти за теоремою Піфагора, відповідно, модулі цих сил катети, піднісши до квадрату, додавши і добувши з цього квадратний корінь. Так, і підставляємо в одну формулу. Маса дорівнює, отже, квадратний корінь еф один у квадраті плюс еф два в квадраті. Зверніть увагу, з векторами я вже не працюю. Вектори в мене ось оце рівняння. Ось на цьому рівняння вектори в мене закінчились. Далі я дивлюсь на малюнок і вже по малюнку додумуюся, що е, числове значення обчислюється за теоремою Піфагора. І, відповідно, за теоремою Піфагора маса дорівнює. Підставляємо так, риска дробу, знизу два метри за секунду у квадраті, а зверху корінь із квадратний шість у квадраті ньютонів у квадраті плюс вісім у квадраті ньютонів у квадраті. Дивіться, зверніть увагу, я одиниці теж беру до квадрату. Так, шість до квадрату це в нас, ну, по, по одиницях, по одиницях, давайте з ними зразу розберемося. Якщо ми пригадаємо, що ньютон це кілограм помножено на метр поділено на секунду в квадраті, значить ньютон у квадраті це буде кілограм у квадраті на метр у квадраті на секунду в четвертому степені. Так. А коли витягнемо з-під кореня ці ньютони, то з-під кореня, значить корінь із ньютона у квадраті, відповідно, буде корінь з усього цього, це буде, кіл... позбавляюсь від квадратів з-під кореня, кілограм на метр, а секунда в четвертому було, значить, з-під кореня секунда в квадраті. Значить, а внизу метр за секунду в квадраті. Відповідно, відбувається скорочення метра за секунду в квадраті, і відповідь у нас буде в кілограмах. Кілограмах, і маса міряється в кілограмах. Так, вертаємося до роботи з числами. шість у квадраті – тридцять шість, тридцять шість, вісім у квадраті – шістдесят чотири, шістдесят чотири, тридцять шість плюс шістдесят чотири – сто, корінь із ста – десять, десять на два – п'ять. Відповідь п'ять кілограмів. Так. Задача зрозуміла, питання є. Дописали. Так, і е, задача доволі простенька. Ну, трошки геометрію пригадали, теорему Піфагора пригадали.
Так. Друга задача буде в нас на закон збереження енергії. Закон збереження енергії. Дивимось на умову. Камінь масою двадцять грам вертикально вгору випустили з рогатки, піднявся на висоту сорок метрів. Знайдіть жорсткість жгута. Жгут – це ота гума, яка, е, з якої рогатка зроблена. Знайдіть жорсткість жгута, якщо гумовий шнур в момент запуску був розтягнутий на двадцять сантиметрів, опором повітря знехтувати. Так, дивіться, у нас що відомо, от, е, які е, відбулися в нас перетворення енергії. Тобто спочатку рогатка була розтягнута. Розтягнута рогатка – це, це потенціальна енергія пружного тіла. Потім, потім, коли рогатку відпустили, куля вже мала якусь швидкість, це була кінетична енергія. І коли куля піднялась на максимальну висоту, сорок метрів, вже швидкість стала нуль, але з'явилась потенціальна енергія піднятого тіла. І от у нас відбулося, тричі відбулося таке перетворення енергії. Ну, чи треба нам всі тут перетворення розраховувати? Мабуть, ні. Але треба пам'ятати, що якщо ми опором нехтуємо, то у нас енергія в одній точці буде дорівнювати енергії в другій точці. Оцим ми зараз і скористаємося. Дано, дано, записуємо мову задачі. Значить, у нас тіло, кулька, ой, масою двадцять грамів, зразу нуль цілих дві сотих кілограма перевожу. Так, випущено на максимальну висоту, піднялося сорок метрів. Тобто, о, другими словами, от якщо я рисуватиму малюнок, то десь оце нульовий рівень. О, ось отсюдова летів камінь, це була точка один, скажімо, тут де рогатка була розтягнута, і максимально піднявся до точки два, тут на мить зупинилась кулька перед тим, як почати падати вниз. Це точка два. Так, і оця висота аж, вона склала сорок метрів. Так, далі е- розтягнута дельта Х. Дельта Х була гума на двадцять сантиметрів, або це нуль цілих дві десятих метра. Так, і знайти жорсткість жгута. Жорсткість позначаємо буквою К. Отже, дивіться, треба у цій задачі треба в кожній точці, в точці один і в точці два розібратися, які тут є енергії. Ось тут у нас у точці один енергія, це буде енергія розтягнутої гуми. Тобто ота ка ікс квадрат на два, на яку у першій задачі сьогоднішній е, всі помилились, перепутавши її з кінетичною енергією. К Дельта К помножено на дельта Х у квадраті поділити на два. Оце енергія розтягнутої гуми. Висота тут була нульова, тобто енергія М Ж H потенціальної тут немає. Швидкість теж нульова, бо кульку запустили, коли перед тим, як вона вилетіла з рогатки, у неї швидкість дорівнювала нулю. Тобто енергія у нас тільки є один, а це К дельта Х квадрат на два. Значить, у точці два енергія буде тільки піднятого тіла. Піднятого над землею. Це формула М Ж H. М Ж H. І за законом, за законом збереження повної механічної енергії, оце наше Е один дорівнює Е два. Зверніть увагу, у нас тут система тіл ізольована, і ми нехтуємо опором, ну, як ізольована, не ізольована, вона то не ізольована, але опором ми нехтуємо. Тобто в нас відбувається перетворення енергії тільки під дією сил консервативних, тобто сил, вибачте, потенціальних, сил потенціальних, тобто сили пружності і сили тяжіння. І ми прирівнюємо Е один і Е два, значить К дельта, К дельта Х в квадраті поділити на два дорівнює М Ж H. А звідси шукаємо те, що в нас питається. Питається в нас К. Значить, дивимося. Все, що зверху піде вниз, все, що знизу піде вгору. Значить, двієчка піде сюди до два М Ж H, а дельта Х квадрат піде вниз. І залишилось підставити. Так, і залишилось підставити. К дорівнює. К дорівнює риска дробу два, двадцять грам нуль цілих дві сотих кілограма, Ж десять метрів за секунду в квадраті на H сорок метрів. Ділимо на дельта х у квадраті, значить дельта х у нас нуль цілих дві десятих метри. нуль цілих дві десятих у квадраті і метри у квадраті. Так, дивимося спочатку на одиниці. Ну, у нас е, метри і метри будуть метри в квадраті, і з тими метрами у квадраті, що знизу, вони скоротяться. Зараз я іншим кольором викреслю. За цими метрами в квадраті скоротяться. Тепер дивіться, залишилось кілограм. Так, почекайте. Кілограм поділено, помножено, поділено на секунду у квадраті. Значить, кілограм поділено на секунду у квадраті. Що таке кілограм поділено на секунду у квадраті? Давайте пригадаємо, що таке одиниці жорсткості. Ньютон поділено на метр.
Ньютон.
Так, що таке ньютон? Ньютон – це кілограм помножено на метр Поділено на секунду у квадраті. І ще унизу метр, бо ще раз ділив на метр. Метри скорочуються, значить ньютон на метр – це те саме, що кілограм поділено на секунду в квадраті. І тут у нас залишилось кілограм поділено на секунду в квадраті. Значить, у нас К у правильних одиницях. Значить, відповідь е, буде в яких одиницях? Ну, можна записати в кілограмах на секунду в квадраті або в ньютонах на метр, це одне й те саме. Ось ми це перевірили. Так, тепер дивимося. Тут от, от у нас, якщо оце я піднесу до квадрата, буде нуль цілих чотири сотих. Так? І, і дивіться, якщо я два помножу на нуль цілих нуль два, у мене теж буде нуль цілих чотири сотих. Значить, я їх теж що роблю? Скорочую. Значить, оце скорочую і оце скорочую. І що залишилося? десять помножити на сорок або чотириста. Відповідь буде чотириста ньютонів на метр. чотириста ньютонів на метр. Здається так. Якщо я не помилився, да, я не помилився. чотириста ньютонів на метр. Так. Значить, ми з вами розв'язали задачу на закон збереження енергії тільки що. Ще раз звертаю вашу увагу. Починаємо з того, що робимо рисунок і показуємо точки, в яких перебуває наше тіло. Воно в нас перебувало в точці один і в точці два. Біля кожної точки я написав, яке воно мало енергії. І тоді ці енергії ми прирівнюємо. Так, гаразд. Тепер розв'яжемо задачу на закон збереження імпульсу. Так, давайте ось задачу на закон збереження імпульсу розв'яжемо. Людина та візок рухаються назустріч один одному, причому маса людини в два рази більша за масу візка. Швидкість людини два метри за секунду, а візка один метр за секунду. Людина вскакує на візок і залишається на ньому. Тобто удар у нас, думаємо, пружний чи, чи не пружний, якщо разом далі рухаються. Яка швидкість людини разом з візком? Так, записуємо скорочену умову. Дано. Дано. Угу. Так. Дано. Так, давайте, е, типу, ну, давайте так не кажуть в українській мові. Так, позначимо, позначимо. Сказано, маса людини в два рази більша за масу візка. Нехай маса візка, маса візка ем ве буде у нас якась, ну, невідомо, яка вона. А маса людини, ем ел, буде два помножено на масу візка. Невідома маса візка, але ми знаємо закономірність між масою людини і масою візка. І це запишемо. Так, а ем ве – це маса візка. Так, що ще в нас дано? Швидкість людини до того, як запригнула. Швидкість до а, зустрічі будемо буквою М позначати, швидкість після зустрічі буквою У, давайте я тут оце помічу. Е, швидкість спочатку, Можна М нульове було, звісно, позначити. Ну, не знаю, я якось мені так трошки зручніше М і У використовувати, щоб індексів написати. В – це швидкість спочатку, а У – це в нас, отак пишемо, швидкість в кінці. Ну, після їхньої взаємодії, після того, як людина запригує на візок, отак і позначення введемо. Так, далі, значить, швидкість людини е, спочатку була е, два метри за секунду. два метри за секунду. Так, рухається назустріч. Давайте, е, швидкість людини нехай буде в нас управо за вісю іксів. І швидкість людини буде вправо. А швидкість візка буде вліво. Тобто швидкість візка, як мені написати один метр за секунду? Ну, я напишу так, мінус один метр за секунду. Я зразу проекцію швидкості напишу на вісь іксів. Мінус один метр за секунду. Це значить, от, буде вліво, назустріч. Так. Після того, як людина запригує на візок, то вона залишається на ньому. Значить, і швидкість людини, і швидкість візка після того, як запригують, стають одинаковими, бо разом далі рухаються. Так, а що питається? А питається, яка швидкість людини разом з візком? Тобто питається швидкість людини, ну або швидкість візка, вони в нас одинакові У. Ми позначили швидкість після. Значить, ну от дивіться, оце в нас був візок, оце в нас була людина, тобто оце в нас був візок, відповідно, рухались вони назустріч. Ну і логічно припустити, що після того, як вони провзаємодіють, так як і швидкість і маса людини більша, то от подивіться, я рисую, рухатися вони будуть туди, куди рухалась людина, тобто вправо. Бо от зрозумійте, що, по-перше, що маса людини більша, по-друге, швидкість людини більша. Тут уже виходить, якби людина має дві переваги перед візком. Тобто вона повинна, її імпульса повинна вистачити, і щоб зупинити візок, і щоб потім разом з візком ще й рухатись далі в тому напрямку, куди рухалась людина, але, зрозуміло, з меншою швидкістю. Так, а тепер запишемо закон збереження імпульсу. Я нагадую, зліва від дорівнює пишемо імпульси до взаємодії, суму імпульсів, а справа після взаємодії. Значить, до вза... я зразу буду писати е, не у векторній формі, а у скалярній. Але якщо напрям уліво, то зразу спереду ставлю мінус. Ну, от ми в умові записали, що швидкість візка мінус один метр за секунду, це зробили спеціально. Е, Так, і що в мене виходить? Ну, це я коли буду підставляти, вже я підставлю. Значить, зліва в мене буде імпульс людини, тобто маса людини на швидкість людини до взаємодії, плюс, е, ну, давайте я у векторній формі так і запишу, плюс маса візка на швидкість візка до взаємодії. Так, а після вони рухаються разом. Тобто я масу пишу зразу так. Маса людини плюс маса візка. І все це множу на їхню швидкість, ну, швидкість людини. Теж із е, стрілочкою векторне у нас. Так, век... Та що ж це таке? Почекайте. Щось, щось пішло не так. Зараз будемо вертати, щось не пішло не так. Так, значить, я трошки мазюки повитираю зараз і напишу нормально. Так. Оце ось. Так, і тепер е, підставимо, врахувавши знаки, е, врахувавши знаки, і ми получимо, що маса людини на швидкість людини мінус маса візка на швидкість візка. Ні, так і давайте в умові я цей мінус уберу, бо якщо я підставлю, то в мене ще плюс получиться. Дурня получається, коротше. Давайте отак. Я, я чого тут мінус поставив? Бо, дивіться, швидкість візка, вона ж у мене напрямлена вліво проти осі іксів, через те спереду мінус. Так, а тут, відповідно, маса людини плюс маса візка, і швидкість людини і візка, ми, так сказати, логічно додумалися, що буде вправо, тому вона теж додатня. Але тут все рівно дуже багато в нас є якісь маси, яких нема в умові. Але що ми знаємо? Що маса людини – це два помножити на масу візка. Тому я от кругом, де маса людини, пишу два помножено на масу візка на швидкість людини, відняти масу візка на швидкість візка дорівнює. Значить, тут дивіться, два помножити на масу візка плюс масу візка, це в дужках, і помножити на швидкість людини після. А тепер дивіться, маса візка, тут у дужках у мене буде три маси візка фактично. Тут ми виносимо за дужки, давайте я за дужки виношу масу візка. Маса візка, в дужках дві швидкості людини, відняти швидкість візка. Так, а тут, коли я за дужки винесу, буде маса візка помножена на три швидкість людини після взаємодії. І маса візка в нас і зліва, і справа, вона скоротилася і залишилося дві швидкості людини відняти швидкість візка дорівнює три помножено на швидкість людини. Звідси швидкість людини Дорівнює два В людини відняти В візка поділити на три. Так, підставимо. Швидкість людини дорівнює два помножити на два метра за секунду в квадраті, відняти швидкість візка <laughs> один метр за секунду в квадраті, ділимо на три. Ну, тут у нас справа тільки метри за секунду. Ой, а що в квадраті? Без квадрату, вибачте, метр за секунду, метр за секунду. Значить, справа в нас тільки метри за секунду швидкості, тобто і відповідь буде швидкість. Значить, два на два – чотири, чотири відняти один – три, три на три – один. один метр за секунду швидкість людини візка буде після того, як вони зустрінуться. Так, гаразд, ми з вами півгодинки працюємо. Значить, нагадую, що е, повторюємо, готуємося до контрольної, е, повторюємо е, задачі. Повторюємо задачі. Так, нас сьогодні дуже немає. Я викладу е, запис цього урока, скину у групу покликання, щоб інші, кого не було, до контрольної теж могли передивитися і підготуватися. Так, якщо, які запитання є, задаємо. Якщо немає, до зустрічі в середу.